Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях експерт з питань внутрішньо переміщених осіб Інституту суспільно-економічних досліджень Тетяна Дурнєва. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. А говорити ми сьогодні будемо про виборчі права переселенців. Що ж, про те, що потрібно якось адаптувати виборче законодавство, експерти говорять ще з моменту прийняття нового закону про місцеві вибори. Про що йдеться в законопроекті двадцять п'ять нуль один А один, який сьогодні розглядав профільний комітет Верховної Ради?
Законопроект двадцять п'ять нуль один А один пропонує механізм зміни виборчої адреси для внутрішньо переміщених осіб. Тобто людина, яка має довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, може прийти в орган ведення реєстру виборців, написати заяву і змінити собі виборчу адресу. Щоб ви розуміли, зміна виборчої адреси дає можливість постійно потім голосувати на будь-яких рівнях будь-якого рівня, виборах будь-якого рівня. Це не зміна місця голосування, тому що є основний законопроект двадцять п'ять нуль один А, він пропонує тимчасову зміну місця голосування. Але це, по-перше, підкреслює тимчасовість знаходження цих людей. Ну і, по-друге, це взагалі неприпустимо на місцевих виборах. І, до речі, сьогодні комітет таки не розглядав цей законопроект, не встигли. Тобто він був включений в порядок розгляду, але не було кворуму і не дійшли до цього. Тому фактично сьогодні була остання можливість для того, щоб комітет розглянув, дав висновок щодо наших законопроектів, нашого законопроекту, і, але цього не відбулося.
А коли буде наступний розгляд, чи буде він?
Невідомо, але зрозуміло, що і бажання особливого немає, принаймні до виборів, розглядати можливості для надання внутрішньо переміщеним особам права голосу не видно.
Угу. До речі, дехто з експертів пропонував е, навіть таке собі е, гібридне рішення дозволити переселенцям голосувати за місцеву владу у вигнанні. Чи реально було б організувати таке голосування у такий спосіб?
Ну, це дійсно таке актуальне сьогодні вже питання. Всі, всі обговорюють можливість голосування а, переселенців за органи місцевого самоврядування в разі а, мирних а, реалізацій угод мінських і організації виборів на Донбасі. Так? Але <clears throat> тут питання дуже багатопланове і виникають одразу, ну, от на перший погляд, одразу багато, багато проблем. Ну, по-перше, не всі внутрішньо переміщені особи планують повертатися в свої громади. Ті, хто виїхав вже там півтора роки тому, вони вже інтегрувалися тут, наскільки це було можливо, можливо, і діти пішли в школи, в садочки. Хтось в останній клас іде, і зривати зараз дитину, переїжджати знов Це неправильно. Ну, тобто різні є цифри щодо тих людей, які планують залишатися вже в тих громадах, в яких вони вже фактично півтора роки проїжджають. Тобто ці люди, вони повинні обирати місцеві органи місцевого самоврядування вже тут, де вони живуть. Вони ж себе не асоціюють з тими містами, які вони покинули. Друге питання – це кримчани. Люди, які взагалі невідомо, коли повернуться і в яку владу вони будуть обирати. Тобто для них питання не стоїть виборів в Криму. Так? Цим людям теж безпосередньо потрібно надати право голосу тут, в Україні. Ну, а потім йдуть питання формування списків виборців, наприклад. Зараз не зрозуміло, як, яким чином будуть формувати списки виборців для переселенців, які, наприклад, не зареєстровані як переселенці. Таких людей теж багато. Або, наприклад, людина насправді зареєстрована як переселенець, але на час виборів, коли вони будуть, вона буде проживати вже в Донецьку. Тобто, яким чином орган ведення реєстру виборців, який формує списки виборців, повинен отримати інформацію від органів соцзахисту, да, які реєструють переселенців, і сформувати дійсні списки виборців. Це теж таке питання. Ну і
Я гадаю, що просто ця ідея голосувати за владу у вигнанні, вона скоріше просто фактично надає можливість електорального вибору для цих людей.
якого вибору? Інколи мені просто здається, що це ж фікція, це імітація вибору насправді. А хто, ну, наприклад, мені дуже складно представити, що проукраїнські громадяни будуть балотуватись відкрито і безпечно в Донецьку міську раду, наприклад. Або що під назвою проукраїнського якогось руху, проукраїнської партії в бюлетені дійсно будуть в списку ті люди, які дійсно патріоти України. Тобто, ну, це, це таке дуже, дуже складне питання, і я не бачу зараз таких механізмів врегулювання цього. І коли ми кажемо про дистанційне голосування, ми повинні ще думати про тих людей, які знаходяться поза межами України. Тому що насправді є частина людей, які мають родичів в Білорусі, наприклад, або в Росії. І там є проукраїнські громадяни, які поїхали туди, бо просто нема було куди їхати. Та? Або там є люди, які підтримують Росію. В такому разі, якщо ми організуємо дистанційне голосування для внутрішньо переміщених осіб в Україні, ми так само повинні забезпечити голосування, можливість голосування для людей, які є біженцями, тобто які виїхали за межі країни.
Угу. Щодо е, нового закону щодо Донбасу, після нормандської зустрічі у Парижі з'явилася також ідея провести місцеві вибори на Донбасі у дві тисячі шістнадцятому році. Якою є ваша думка з цього приводу, з огляду саме на права переселенців?
Ну, я вже фактично окреслила, що права, основне право – це ми повинні забезпечити право вибору, розумієте? Якщо людина не усвідомлює себе вже як представник Донецька, мешканець там якогось окупованого міста, і вона вже все закрила це для себе ментально, вона живе вже в іншій громаді в Україні, то у неї повинно бути право вибору, де вона голосує. Нащо їй обирати органи місцевого самоврядування на тих територіях, які вона покинула, і, можливо, це взагалі не хоче туди повертатись і взагалі захоче забути. Так? Бо реально багатьом людям нема куди повертатись. Є фізична неможливість, так? Тобто розруйноване житло. Або у мене, наприклад, є знайомі, в них в, в їхній будівлі живуть ті люди, які фактично вигнали їх зі свого будинку. Тобто повертатись в таку квартиру, ну, напевно, складно психологічно, да? Деяким людям просто ментально тяжко повертатись, там розірвані соціальні зв'язки. Люди за півтора року війни пережили, ну, вони відрізняються психологічно від тих людей, які не бачили війну. І коли ці люди повернуться, постане питання інтеграції цих людей, переселенців, які повернулись додому. А якщо вони не повернулись, то навіщо тоді питання голосування їхнє?
Угу. А щодо людей, які, наприклад, знімають квартири і ну, ніяк не зареєстровані, вони ж також не можуть голосувати за свою громаду.
Тобто ви кажете про зараз вибори в Україні, так, про так, трудових мігрантів, наприклад.
Так, так. Так.
Та дійсно це питання актуально в Україні і потрібно виходити на інший рівень розуміння механізму зміни виборчої адреси, від, відход, відходити від реєстрації, така, як у нас є там штамп в паспорті. Але прив'язувати зараз, тобто це дійсно питання актуальне, але мішати його станом на сьогодні з правами, виборчими правами внутрішньо переміщених осіб, на мій погляд, недоречно, тому що є принципова різниця. Трудові мігранти, вони за власним бажанням, тобто це був власний вибір покинути місце свої, свого проживання і переїхати в інше місто. А це перше. І друге, трудові мігранти, в принципі, на день виборів можуть повернутися до себе, там, де вони зареєстровані, там, де вони є в списках виборців, і проголосувати. Ну і третій момент, в принципі, питання з реєстрацією однозначно складний і для внутрішньо переміщених осіб, і для мігрантів. Так? Але внутрішньо переміщена особа переїхати, повернутися на день виборів нема куди, і покинула вона своє житло не за власним бажанням. Тобто це був вимушений крок. Тому це є різні категорії людей.
Дивіться, існує реєстр виборців, існує реєстр е, внутрішньо переміщених осіб. Чому якось так ці два реєстри не поєднати, прикладом?
Я коли про це думаю, мені згадується, ну, ну не можна, не можна поєднувати, поєднувати автоматично не можна, тому що людина має усвідомлено зробити вибір, все ж таки членом якої територіальної громади вона є. І тому прийти і написати заяву. А от, до речі, альтернативний законопроект двадцять п'ять нуль один А два, зареєстрований від депутатів Опоблоку, він пропонував автоматичну зміну виборчої адреси. Тобто те, про що ви кажете, об'єднати базу управління, яке веде реєстр виборців, да, з реєстром, ой, реєстр внутрішньопереміщених осіб з реєстром виборців. Але мені особисто це нагадує Жванецького, коли у нього є такий діалог Крисюк, коли людині, людина дзвонить і каже, а що трапилось? Я ні листів не отримую, <coughs> ні, ніхто мені не дзвонить. Дівчинка відповідає, що вам же змінили, вам же змінили адресу. Ну як, всьому дому змінили? Ні, тільки вам. Ну, це буде така ситуація, коли людина не планувала змінювати собі виборчу адресу, вона просто зареєструвалася як внутрішньо переміщена особа і чекає повернення додому, а ми взяли, змінили і виборчу адресу і змусили її тепер голосувати в іншому місті.
Тобто це таке питання особистого бажання також.
Звичайно, це повинно бути, тому що це був, має бути усвідомлений вибір. Якщо і ми цей вибір забираємо і змушуємо всіх або голосувати, взяти автоматично всі переселенці тепер будуть в списках в тих громадах, де вони як отримали статус переселенця, да? Або навпаки, нікому не даємо можливості голосувати за місцем перебування, а чекати виборів на Донбасі і теж автоматично примусити людей голосувати там за владу. Ну, це неправильно, це порушення взагалі прав всіх.
Дивіться, а Верховна Рада не розглядає ці законопроекти через те, що потім зможе на виборах якось маніпулювати цими голосами, чи ні?
Чому Верховна Рада не розглядає? Це питання складне. Є багато, багато різних причин. З одного боку, спочатку дискусія точилась навколо того, що внутрішньо переміщені особи будуть віддавати свої голоси виключно, скажімо м'яко, не тим політичним партіям і політичним силам, які, за які голосують ті громади, в яких вони проживають. Ну, тобто ризик, деякі політичні сили бачили ризик в тому, що це будуть голоси виключно сепаратистським якимось рухом. А, і це було на початку дискусії. А потім дискусія перейшла в інший бік, що насправді ці півтора мільйони переселенців – це є виключно проукраїнські громадяни, і їх голос потрібно зберегти для того, щоб дати можливість українській владі бути присутніми в органах місцевого самоврядування на Донбасі, там на окупованих територіях, які зараз. Тому є демон, певна демонізація переселенців, тобто що обов'язково голос переселенців буде куплений. Тобто маніпуляції будуть виборчі, але тут питання до правоохоронних органів. З одного боку. З іншого боку, я, наприклад, не бачу різниці між голосом пенсіонерів, які люблять гречку, і голосом переселенців. Ну, так само можна купити, на жаль, в нашій країні можна купити голос І це не завжди дорого коштує. А реакції з боку правоохоронних органів, відповідно, немає. <clears throat> Тому, тому такі були е, побоювання від деяких політичних сил. І, е, і саме тому законопроект двадцять п'ять нуль один А один, який розроблявся е, депутатами різних фракцій і громадськими експертами, експертами і в плані захисту прав внутрішньо переміщених осіб, і громадські організації, які розуміються на виборчих технологіях взагалі та на, на виборчому законодавстві. І були запроваджені, запропоновані в законопроект такі запобіжні механізми, тобто, наприклад, заборона повторної зміни виборчої адреси, щоб не було такого, щоб переселенець на першому турі виборів за, там, змінив свою виборчу адресу, щоб голосувати в місті Чернігів, а на другому турі виборів змінити і проголосувати вже за мера Києва, наприклад.
Знову таки зміни.
Тобто протягом року пропонується в законопроекті, що протягом року після зміни своїй на підставі довідки В П О не можна змінювати повторно виборчу адресу. От, тобто такий механізм, він в принципі унеможливлює таке постійну зміну виборчої адреси, на відміну від основного законопроекту, який пропонував взагалі зміну місця голосування. Тобто ми могли отримати ситуацію, що людина голосує сьогодні тут, а через три тижні в іншому місті.
А які подальші кроки є сенс робити громадськості, щоб якось вплинути на ситуацію?
Ця тема не зійде, вона не перест-, не втратить актуальності. По-перше, є міжнародна позиція про те, що дійсно право вибору, виборче право внутрішньо переміщених осіб повинно бути забезпечене. <clears throat> По-друге, ми <clears throat> не повинні забувати про переселенців з Криму. Для них це питання буде актуальне. Навіть якщо це буде менш актуальне питання для людей, які повернуться в Донбас і будуть там голосувати, то все рівно вирішувати проблему і на, забезпечити механізм зміни виборчої адреси потрібно буде. Можливо, буде розширення в зв'язку з тим, що коли почалася активна адвокаційна кампанія цього законопроекту, то приєднались і одразу згадали про свої виборчі права всі трудові мігранти, деякі студенти і так далі. Тобто, можливо, це буде на, на післявиборчий період додатковий ресурс для того, щоб взагалі о, полегшити зміну виборчої адреси.
Тетяно, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була експерт з питань внутрішньо переміщених осіб Інституту суспільно-економічних досліджень Тетяна Дурнєва. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.